Ну що, от він і є Монтрьо, Женевське озеро. З іншої сторони це його край, по іншу сторону Женеви. Тут така набережна прогулянкова. До речі, у нього я бачу пам'ятник Фредді Меркурі. І тут, напевно, його музей чи що, десь недалеко. Но в цьому городі точно є містечко. Озеро таке спокійне сьогодні. До речі, погодка 21 градус. Дивіться, як над водою зробили такий виступ. Тут вон лавочки можна посидіти. Ой, яка тут атмосфера кльова. Ось Фредді Меркурі. Статуя, пам'ятник.
Ну що, давайте прогуляємось трішки по набережній. Подивимося на всі красоти Монтрьо. Качечок тут також хватає. Вихід до води перекрили. А які гори на фоні. Це якийсь торговий центр, там Мігрос, всякі ресторани, Макдональдс тут. Ну ви тільки дивіться на цю красу. Я не знаю, як її описувати, розказувати вам, але дуже гарно. Дуже красиво все. Ці гори — це щось з чимось. Квіточок тут багато понасаджували. Така чистенька вода прозора. Женевське озеро. Ну, тетя сіла, буде зараз щось снямкати. А ось там, дивіться, встроїли купання. Качечки купаються. І вон дітей куча. Будуть купатися або вже купались. Круто. Там сходи, можна туди спуститися, помочити ножки. Все, вже купаються. Купатися тут заборонено. Але вже дехто ножки мочить. Шампанське розпивають. <laughs> Відпочивають люди. О, тут ось такий пам'ятничок. Фоткається біля нього.
Чого кричиш? Щось розказуєш? А там траса йде вздовж озера. Звідти, напевно, теж гарненько видно все. О, горобчик який, привіт. У когось на балконі стоїть конячка. А у вас є на балконі конячка? У когось є. Бачите, туди можна спуститися, посидіти. Давайте ще пройдемо трошки далі, але там я бачу, що закінчується зона прогулянчата, так сказати. Язик заплітається за цілий день. Ну, краще французьких женщин послухайте. Дівчата, вон які собачки в когось. Який тут аромат стоїть, запах обалденний. Ось можна вийти сюди. Пікнічок устроїли. Квіточок понасаджували багато. Ось тако повлягались. Пікнікують. Ось така набережна тут. Дуже гарненька.
Не знаю, швейцарський курорт. <laughs> Ось тут можна з рибки водичку попити. Якорь тут стоїть. Така краса. Мені здається, тюльпанчики на фоні гір. Дивіться, який красень пливе на прогулянку. Повіз туристів. Ми в 15 минутах від Монтрьо від'їхали. Зняли тут в тихенькому райончику на Airbnb комнатку і дивіться, тут який відкривається вид. Також на гори. Тихенький райончик. Краса. Дивіться, отам та гора, що ми були на набережній знизу. А по цю сторону, дивіться, скільки виноградників там. І дорога. Гарна місцевина, гарна. Якийсь Корсієр, що то там містечко. Дуже близько. Ось тут так живуть люди. Домики такі, квартири. Я не знаю, давайте, мені цікаво, зайдемо в якесь одне подвір'я. Подивимось, як у них тут. Ось в під'їзд один, Джаман, вон другий. Що тут у них є? Якась дитяча гойдалка, чи вона якісь цяцькі. Парковка тут, якийсь сад, огород, де і все. Ну там ще якесь здання непонятне. Ось такі у них подвір'я. Під'їзди, а це щось по кругу не зрозуміло, що це тут за така споруда. Ну, але вона відкривається, там замочку можна відкрити. А ось такі обичні домики.
Круто, круто. Швейцарія. Ну що, ми заселились. Кровать, столик, шкаф. Більш, в принципі, нічого не потрібно. Ось, дивіться. Опа! Який вигляд. Гори, місяць там. Ось одна гора ще. Ось та, що ми були сьогодні біля озера, бачили неї. А ось саме озеро. На стадіоні, бачите, майже флаг України. Гарненьке, гарненьке. Це тут буквально 15 хвилин від центру Монтрьо, від набережної. Це містечко.
Доброго ранку. Ось ця церквушка така <laughs> невеличка. Кожну годину, кожну 15 хвилин. Бемкає, беленькає, всіх будить. Ось такий ранок у нас тут. Сонечко там із-за гори встає. Вон ті гори вже всі окутані сонечком. 10 градусів тільки. Ось така краса. Ось я покажу трішки квартирки. Ось така двохкімнатна. Ось тут зала. Телевізор великий. От. Тут робоче місце хазяйки. І тут ще одне місце. Ось кухня така. Все є. Можна готувати. З таким видом <laughs> на гори, озеро. Столик тут. Все є. Ось тут в коридорі шкафи, полочки. Там прямо туалет, ванна, комната одна і ось тут наша. Давайте ще на балкон вийдемо. Оп. Ну і тут такий прапор. Квіточки тут є. І ось такий вид з балкону.
Дуже гарна квартирка по розположенню, де взагалі так більш-менш на возвишеності від цього всього і все видно. Круто, круто.